Всім привіт, друзі! Сьогодні знаходжуся на такому ставкові, можна сказати, лісному. Ловлю карасика. Два карася папа зловив, а я закинув тільки ось на карася. В садкові поки що окуні, хороші краснопірки і карасі. Тут щось покльовує на карасячу вудку. Карасі, кстати, хороші. Далі ловлю краснопірку цією снастю, поплавок і два гачка. Закидую оце. Сьогодні хочу зняти відео ще, як я оцю вудку фішермен і катушку буду відновлювати, вона вже доволі старенька. Хочу її якось удлинити, то що не вистачає цієї длини, що для закида. Катушку перебрати і взагалі улучшити її, цю вудку. Ну, буду пробувати ловити зараз. Ну, я ж кажу, зараз покажу, що в садкові. Он. Карасики, краснопірочки. О, ось. Таке не жирно, ну сойдет. Так що прикормка саморобна. На перловку карася пробую, кстати, ловить. А цю на опариша. Ну, добре, ждіть відео тоді про восстановлення цієї вудки. І всім пока.